Преблагословенного, світлого і натхненного дня понеділка. Яблуньки цвітуть. Як я люблю, коли яблуньки цвітуть. Чому? По-перше, це гарно. Запах чудовий. А по-друге, це означає, що вже прийшла весна-весна. Ми в футболках, нам тепло. Отже, понеділок починаємо із Слова Божого. Товариство, помоліться, ми сьогодні поїхали в паломництво, маємо такі наміри просто. І стільки намірів, що, коротше, треба молитви і молитви і боротьби. То благословіть, бо Бог відкриває великі файні речі, тим більше ще після Назарету. Коротше, всякі файні соціальні, най благословить. А на сьогодні таке слово цікаве, підслухано у Тіма Келлера. Він наголошує про 10 главу Євангелія від Луки. То сьогодні буде не стишок такий, а ціла глава, можете перечитати на домашнє завдання, не пожалієте, де говориться про Марту і Марію в самому кінці. Коли Марта бігала з усякою послугою, а Марія сиділа у ногах Ісуса. І там є вжите дуже файне слово про Марту, власне, що Марта була поділена. Тобто Марта не просто бігала, Марта була поділена на багато частинок. Буквально, коли Ісус каже: «Марто, Марто, ти клопочешся про багато». Тобто буквально: «Марто, Марто, ти поділена на багато частин». Мерімнас, ти поділена на багато частин. Буквально: «Марто, Марто, ти вибрала 700 цілей. А дивися на Марію. Марія вибрала єдину ціль». І слухайте, це таке мені близьке до серця, це так мені відгукується. Марія вибрала одну ціль. Коли я бачу особисто у духовному житті, коли я протягом дня вибираю єдину ціль Ісуса, то я зовсім інакше проводжу день. Я зовсім інакше люблю Женьку, правда? Я зовсім інакше люблю дітей, зовсім інакше люблю вас. А вже люблю і Назарет. І отця Василя, привіт, отець Василь, такий файний, мусите з ним познайомитися в Назареті. Такий права рука отця Ігора і файне має почуття гумору. Ну, видно, Назарет гарно впливає на людей. Хто ще не був у Назареті, підіть обов'язково, не пожалієте. І <clears throat> тоді, коли є основна ціль, тобто от коли є оце, що є у Марії, сидження у ніг Ісуса, ні? Перша ціль, основна, одна, єдина. Тоді інші цілі стають на свої місця. Натомість, коли ми пробуємо, як Марта, ні? Нам сьогодні, ви що, Великдень наступає, ну, в когось там прийшов, а в когось наступає, стільки роботи, вікна не миті, щось там, щось там, і треба зробити і то, і це, і ще, а потім ще щось, а потім ще трошки зверху. Стоп, стоп, куди ви спішите? Куди ви? Спокійно. Послухайте, мерімнас, оце, власне, бути розбитим на багато цілей.
Ісус каже, подивися на Марію. Марія вибрала найкращу ціль. Марія вибрала найкращу мету. Мене, каже Ісус. І тоді все інше в неї стало по місцях. Тобто, така біганина, як у Марти, потрібна, бо треба їсти, треба прибирати за собою, і інші речі треба, і інше служіння, і іншу біганину. Однак, коли ми вибираємо багато цілей, то ми живемо просто розбиті, ми розкидані. Тому давайте сьогодні зберемося докупи. Давайте сьогодні через це, що ми вибираємо одну ціль, нарешті ми зрозуміємо, що тоді отримуємо якраз джекпот. Бо саме тоді, коли ми, як Марія, зможемо зранку через медитацію особисту, розважання над Словом Божим, через молитву, через таке уприсутнення, побути присутнім біля Бога, а Бог присутній біля тебе, саме через це ми отримаємо ресурс любити на увесь день. Ми отримуємо ресурс працювати, служити, бігати і на більше, ніж день. Нема цього сидіння, нема єдиної цілі. Є розбиття на мільйон цілей, ну то тримайтеся. Тримайтеся, бо буде непросто. Бо буде розбиття, буде розсіяність. І потім вечором, а що я зробив за сьогоднішній день? Ніби щось зробив, але нічого не зробив. А на що це було? А що за день? Нема чим похвалитися, розумієте? Тому мирі в нас це Марта вибрала занадто багато цілей за раз. Не треба. Виберіть одну. Послідовно. Шукайте перше Царства Божого і Його справедливості, а все інше додасться. Все інше і так зробиться. Куди ми втікнемо? Куди ми побіжимо? Тому, товариство, вибирайте ціль, першу Ісуса, а потім інші цілі, ви побачите, як прикольно будуть додаватися і будуть одна одну підпирати і одна одну довантажувати. Добре? Тримайтеся єдиної цілі, і нехай ця ціль допомагає вам досягти всіх інших цілей. Окей? Майтеся файно. Мир вам!